Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу разом з вами приготувати дуже смачне, ароматне домашнє печиво у вигляді ялинок. Готується воно просто, а на смак чудове. Тож починаємо готувати.
Готую подвійну порцію, бо печиво дуже смачне і просто розлітається. В миску глибоку розбила два яйця. Додаю цукор сто грамів. Перемішую вінчиком. Далі потрібен кефір. У мене відсоток жирності три цілих дві десятих, але ви можете взяти два з половиною відсотка жирності кефіру. Наливаю двісті мілілітрів. Кефір кімнатної температури. Додаю одну чайну ложечку соди. І одразу перемішую. Піде реакція. Суміш почне пінитися. Наливаю олію рафіновану соняшникову сто мілілітрів. Насипаю пачку ваніліну, а саме два грама. Додаю сіль одну третю чайної ложечки. Усе разом перемішуємо. Просіюю сюди борошно п'ятсот грамів. Вимішую тісто рукою, бо, на жаль, у нас зараз вимкнули світло по графіку. Тому так, краще, звичайно, вимішувати тісто місом. Та без світла теж нам непогано. Набагато краще, ніж було тоді, коли тут бахкало все кругом. І в нас взагалі не було світла. Навіть не декілька годин не було світла, а декілька місяців. Тому посидіти без світла декілька годин – це взагалі не страшно. Так, некомфортно, але не смертельно. Переживемо.
Тісто дуже липне до рук, тому трошки ще додам борошна. Додала тридцять грамів. Дуже забивати борошном тісто не буду. Ви не спішіть додавати більше п'ятсот грамів, тому що борошно різне, різні виробники. Попереднього разу, коли я готувала це печиво, мені вистачило п'ятсот грамів. Зараз якесь воно дуже рідке тісто, тому додала ще тридцять грамів. Спробую так вимісити. Силіконовий килимок притрушую борошном і на нього викладаю тісто. Тісто липне до рук. Так і має бути. Обвалюю тісто у борошні. Щоб зручніше було розкатувати, ділю його на дві частинки. І першу частинку розкатую качалочкою. Розкатала і притрушую тісто цукром. На цю половинку столова ложечка цукру. Качалочкою цукор приминаємо. Далі я беру ось таку формочку, вирубку у формі ялинки і нею вирізаю печиво. Просто притиснула. Ось така ялинка вийшла. Перекладаю ялинки на деко. Тим часом духова шафа нагрілася до ста вісімдесяти градусів.
Ось такі ялинки вирізала.
Тісто, що залишилося, знову переминаю, розкатую, знову присипаю цукром, качалочкою притискаю і вирізаю ялинки. Духова шафа вже розігрілася, відправляю туди ялинки випікатися. Поки випікається перша партія ялинок, розкатуємо другу частину тіста. Притрушуємо цю частинку тіста цукром, одна столова ложечка.
Та розкатуємо качалочкою. Тобто пішло у мене дві столові ложечки цукру на тісто, на декор пряничків. Вирізаю ялинки. Пройшло п'ятнадцять хвилинок, ялинки готові. Відправляю випікатися другу партію ялинок. Друга партія готова. І в нас ще вийде половинка третьої партії. Ось дивіться, як багато вийшло печива. Тут його на вісімсот вісімдесят грамів. Можете порахувати, наскільки вигідно печиво пекти самому, ніж купити. Тим більше, що печиво, яке ви самі печете, ви знаєте, з чого воно. Ви знаєте, що тут немає ніяких консервантів. Ну і домашнє завжди смачніше. Тож готуйте за моїм рецептом, діліться посиланням на цей рецепт зі своїми знайомими, подругами, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть будь-які коментарі, можливо, у вас якісь питання, задавайте питання у коментарях. З радістю вам відповім. Зараз спробую. Ось дивіться, як всередині пористе печиво. Аромат на всю квартиру. М-м, на смак чудове. До кави, до чаю, зі склянкою молочка. Ідеально. Готуйте. Смачного!